Вітаю всіх! Попав мені такого типу кнопочний телефон Sony Ericsson. Як бачимо, він уже не робочий. Но зараз ми його розберемо, подивимося, що в ньому всередині. Тут, як бачимо, під задньою кришкою акумулятора нема, але є видима позолота. Доволі хороша. Зараз його розберемо повністю. Глянемо, що в ньому ще є цінного. Друзі, ось так виглядає повністю розібраним пластмаса. Тут також на задньому корпусі залишилися такі позолочені роз'єми, кнопки. Тут сама плата, екран також з вмістом безкорпусних КМок, які містять платину та позолота. І сама основна платка, як бачимо, також є безкорпусні КМ-конденсатори з вмістом платини та паладію. І все інше це позолота, така явна, видима у дуже-дуже гарному стані, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео. Красивий телефон, бля.